Главные темы этого насыщенного дня обсудим с лидером радикальной партии Олегом Ляшко, героем сюжета, который мы только что увидели. Здравствуйте.
Вітаю. Насправді герой не я, герой мільйони українців. Саме через їхнє обурення, через їхню протидію цій драконівській постанові ен ка ер е ка пе вона була скасована. А ми просто представляли інтереси людей. Бо це нонсенс, коли люди повинні платити за лічильник, коли вони не використовують газ. Багато людей економили, переводили на інші системи опалення, на дрова, на пілети, на альтернативні, а тепер повинні пали-, е, платити не споживаючи газ. Тому я вважаю, що це рішення надзвичайно важливе і дякую, що вони це прийняли, але цього недостатньо.
Да, Олег Валерьевич, действительно, что дальше?
Далі треба.
Потому что вы, вы смогли вообще с Вовком пообщаться? Потому что, я так понимаю, он покинул заседание. Это требование...
Ми до засідання, ми до засідання годину з ним спілкувалися в його кабінеті, зібрали членів ен ка ер е ка пе. Вони спочатку збиралися просто переглянути це рішення. Нам години вистачило, щоб їх переконати скасувати.
Ну, давайте вперед. Что будет дальше?
Далі я вважаю, що перше треба робити – повернути до державної власності державні газорозподільчі мережі і народні мережі, тому що в селах люди за свої гроші будували, потім безплатно віддали на облгази, переважна більшість облгазів належить олігархам, вони цим користуються безплатно. Безплатно для них, але для українців це дуже, дуже дорого коштує. Наприклад, якби була запровадження абонплата, люди б додатково двадцять чотири мільярди гривень заплатили в кишені олігархів. Тому ми вважаємо, що треба повернути до державного управління державні газорозподільчі мережі і отримувати прибуток від їх експлуатації повинні українці і державний бюджет.
Олег Валерьевич, смотрите, но все-таки это требование эм вэ эф разделить э, стоимость самого газа и его транспортировки.
Да. Да.
Есть вариант, возможно, он есть, чтобы суммарно это все входило в ту стоимость, которую люди платят сейчас. Ведь все равно к какой-то формуле нам придется прийти до августа, согласно требованиям эм вэ эф.
Хочуть, хо, хо, хочуть розділити, давайте розділяти. Але люди не повинні більше платити. Навпаки, люди повинні платити менше, тому що ціна на газ сьогодні завищена. Саме тому ми судимося із цією ж ен ка ер е ка пе з минулого року, більше півроку, суд не може прийняти рішення за моїм позовом, щоб визнати незаконним рішення про підвищення ціни на газ. Коли в нас ціна на газ утричі більша, ніж вона повинна бути для українців.
Да, суды неэффективны.
Тому ми будемо продовжувати боротьбу за зниження ціни на газ.
Да. Олег Валерьевич, такую тему еще обсудим. Валерия Гонтарева подает в отставку. Вы давно и планомерно этого добивались. Как вы думаете, когда парламент проголосует за это, может ли это быть уже на этой неделе? Потому что у вас потом целый месяц гуляний, отдыха, скажем так.
У когось гуляння, у мене робота. Я збираюся їздити по всій Україні.
Хорошо. И у депутатов, ну, скажем так, месяц целый парламент не будет работать.
Так, в пленарному режимі.
Успеете ли вы отправить ее, ее в отставку сейчас, на этой неделе?
Я вважаю, що перед тим, як парламент прийме рішення про відставку Гонтаревої, треба обов'язково, щоб вона виступила зі звітом. Вона повинна прозвітувати про результати своєї роботи. І я вважаю, що відставки Гонтаревої недостатньо. Вона має відповідати за знищені банки, за втрачені заощадження, за підприємства, які знищені внаслідок того, за корупцію в фонді Вкладів, коли за копійки заставне майно продавали. Але не важливо змінити Гонтарєву. Розумієте, замість Гонтарєвої прийде нова Гонтарєва. Важливо не прізвище керівника Національного банку, а важливо радикальна зміна грошово-кредитної політики. Національний банк має знизити процентну облікову